Доброго раночку з мого садочка. Готую його вже потрошки до зими. Хризантемочки от-от-от. Редисочка уже рву. Редисочка вже моя поспіла, хоч ця група не редисочна, але ж хочеться показати, бачите. Уже вона, коротше говоря, вириваю помаленьку. Бачите, всюди вона вже готова. О, не буду багато рвати, хай росте ще більше, але на салатик вже сьогодні рано вирвала. От, і поснідала. Гляньте, чого її не рвати, як вона вже отака, о, більша пальця. Так, хай вона тут лежить, ми пройдемося по садочку. Дивіться, помідори сходять. <laughs> Хоч бери да сади їх знову. Дивіться, яка гарна редиска, гарна, гарна, гарна. Так, ревень зрізала, тому що він вже тут так розрісся, а він бере по-новому. Зараз кожного цього буде знову. Дивіться, вчора обробила. Треба позривати ці плодики. Вчора повсюди пройшлася з монофосфатом калію. Гляньте, як гілочки вже готуються. Але я не думаю, що вже буде вже мороз. Відра, правда, я позабираю, а це буду накривати агрополотном. Бачите, які гарні вже гілочки робляться. О, тут теж, ну тут щось не достигає. Гарненько пішов в ріст цей кущик, але щось трошки, бачите, капельки висять, тому що треба відкрити. Я на ніч закрила геть все. Геть все закрила, бо вже боялась, щоб був мороз, бо казали, що буде приморозок на ґрунті, то я бігом. Дивіться, яка в мене красива. Як це ж вам показати? Отако на фоні руці. Бачите? Треба висилати, тому що дуже гарні саджанці. От такі саджанці в мене, бачите, красиві, зелені. Зараз ми дійдемо туди, я вам покажу. О, тут гляньте, як все теж. Гілочки готуються до зими. Всі-всі-всі пройшлася монофосфатом калію. Маленькі позривала, а це, думаю, а може, гляньте, скільки позривала. Дивіться, позривала всі маленькі, тому що вони не достигнуть і хай відпочиває. Он маузоньєр. Зірвала всі до одного. Тут залишила дві. Ну, майже всюди позривала. От, тут по-новому, дивіться, нова редиска, їй сьогодні четверта доба пішла, вечором буде 4 доби, вона по-новому сходить, редиска не боїться Не морозів нічого. Он, гляньте, які гарненькі далмацькі. Треба теж прибрати, а це масуйдофін. Бачите, тут гілочки виходять. Отой. Отакі діла у мене. Дивіться, яка красива, які красиві кущики, цвітуть собі, ростуть собі. От, дивіться. Не заливайте водою, вони почорніють, посивіють. Вони жовтіє вже. Ой-ой-ой, вже жовтіє. А ну, ну. Чи так здається? Де то воно? О, трошечки жовтіє, гляньте. О, бачите? Такий важкий плодик. Не заливайте сильно водою, пропаде все, всі саджанці пропадуть. Люди показують таку красу, що ще красивіше, ніж в мене. Треба акуратненько, не переливати. Он гляньте, бачите, які стоять. Красота. Так, добренько, на цьому все. Я хочу зробити відео для інжироводів у групу інжирів. Вчора я кажу, пропшикала, ви бачили, монофосфатом калію по гілочках, по листочках. Мені написав коментар в гостях у Володимира. Він каже, що ви це, ну, по листочках теж я обробляю, але ж, що він бере, обриває листя і робить чай. Ой, гляньте, ну де понаростали. Оце нова гілочка, це вона в мене така виросла, гляньте, ну яка. Вау! Ну, буду закручувати. От не знаю, і ніхто мені не підкаже, що з вершками робить. Чи зараз зривати, чи весною. Тому що отут повинні бути бреби весною, ну, літом на початку, а нове дасть, то будуть от такі от фіги. Ну і докажу вам, він обриває листя, миють, сушать і роблять чай. А я пробувала щось, мені він чи не вийшов той чай, чи я не знаю, чи він мені не сподобався. Треба зробити по-новому, тому що я посушила, потерла і залила. Ні, так ні. Треба робити, я зроблю, може, але не зараз, хай трошечки через неділі дві чи через місяць. Он гляньте, яке гарне листя. Можна обірвати Сарі Апшерон молоденьке. Мені треба, щоб ці гіллячки молоденькі всі задерев'яніли. Треба ферментувати, треба морозити добу, потім брати, напихати плотно в банку ще добу-дві, воно повинно в банці ферментуватися. Потім треба, я бачила, як в Грузії роблять чай, потім беруть, перекручують через м'ясорубку.
От, і потім, гляньте, які, Боже, гляньте, які гілочки. На другий рік, якщо він мені не замерзне, який буде кущ. Подивіться, ну яка краса. Сама собою тішуся, ви пробачте. <laughs> Сама себе хвалю. Через м'ясорубку і тоді сушить. І він буде розмірами як зелений, або можна порвати такі, чи порізати акуратненько, щоб був більший, типа крупнолистовий. От, то може тоді буде добре. А так я не пробувала. Я пробувала, посушила, тако зробила, залила кип'ятком, і мені він не сподобався. Ні кольору, нічого нема. Але в кожного свій смак, знаєте. Треба запитати у Володимира, як він робить. Він, видно, робить правильно, бо є люди, кажуть, що на цілу зиму наробляють. Тут стільки листя, то можна наробити, що хочеш, але правильно. Я в нього запитаю, і він мені підкаже, він такий хороша людина, спілкується, мені завжди дивиться моє відео, ну я в нього коментарі. От. Він мені підкаже, як робити. Бо ще не кожен підкаже, знаєте. Не знаю, чого в нас так, бо якось так. Добренько, дивіться, оце мій. Я сама вкорінила його, це повітряна відводка. А дивіться ще, скільки буде саджанців білої. Теж гляньте, які великі, я їх розсажу зараз по стаканчиках. Дивіться, оце один білого різдвяника. Бачите, скільки і ще стільки є. Ай, думаю, дістану я їх і це. Я хотіла, щоб вони мені в теплиці гарно цвіли. Вони, гляньте, як пішли в ріст. Щось погано фокусується, не знаю чого. Вони мені всі гарненько понаростали, великі кущі, я їх в стаканчики і продам. Для чого вони мені в теплиці? В теплиці буде мультифлора. І он ще є. Бачите? Тут буде. Так що я знов продаю саджанці. <laughs> Вчора не було, а сьогодні я буду знов виставлю, що я продаю саджанці різдвяників. Дуже красиві. Гляньте, такі от кущики, такі, як були, а може ще й більше. Дивіться, бачите? Отако кущик. О, здоровезні. Бачите, он які величезні. Ну нічого, я їх розділю, тоді покажу. Добренько, на цьому все. За все вам дякую. За коментарі, за лайки, за підтримки, за підписки. Опа, дощ. О, дощ. А мені зараз треба їхати на Нову почту, відправляти останні різдвяники. Вчора я відправила всі, а собі оставила 5, 6, щоб тако посадити, знаєте, 3 і 3. На порозі стоять горшки з землею, а я їх продала. У мене і так їх море. <laughs> У мене їх море. Але що саджанців вже не було. І мені пишуть, що ще хочемо. Он нате вам ще.
Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого, здоров'я, сили, наснаги до роботи, гарної погоди. Це почалося. В нас сьогодні вночі буде три холоду. Ой, три тепла. Ну, то це вже я правильно сказала, що холоду. Оце хочу вирвати вже. Але хай хоч одненька розцвіте спочатку. Тут буде гарно, гарно. Добренько. На цьому все. За все вам дякую. Пока-пока.